Разом із друзями змушений тренуватися на вулиці, бо облаштованого місця у Запоріжжі немає. шістнадцятирічний Данило Ганічев на бі ем іксі катається вже чотири роки. Каже, у місті необхідно збудувати сучасний скейт-парк, адже той, що є, застарілий та небезпечний.
Він розвалюється вже давно, там є фанбокс, але він, ну, м'яко кажучи, невдобний, там маленький, з нього, типу, можна впасти дуже легко. Катаємось, ну, везде, в скейт-парку іноді, іноді отут, іноді там на маяку, іноді десь от в старе місто їдемо, іноді направо, типу, по всьому місту катаємось.
Друг Данила Ростислав Говтвян каже, часто помічають, що через галас викликають незручності в інших містян.
Незручно те, що ми можемо рушити покой. Це дуже неприємно. От був би скейт-парк, ні- ніхто нікому б не мішав.
Хлопці кажуть, скейт-парк, який розташований у парку Перемоги, розвалюється на очах. З нього стирчать цвяхи і звідти можна впасти. Тож змушені їздити до сусіднього Дніпра, де скейт-парк більший, зручніший та безпечніший.
В Дніпрі є плаза і, типу, все в одному місці. Типу, там і пері, і перили є, і класні вильоти, і все, що, ну, типу, потрібно для прогресу. У мене, наприклад, немає можливості так часто їздити.
Займається у скейт-парку і дванадцятирічний син Ольги Живагіної. Жінка каже, через численні скарги дітей та після того, як побачила облаштовані майданчики в інших містах, вирішила створити петицію на сайті міськради.
На підтримку їх мрії зробила петицію. І залучаємо небайдужих мешканців нашого міста. Діти ходять, підписують, пропонують нашим мешканцям її підтримати. Сучасні скейт-парки, вони по типу бетонної такої круглої площини, в якій катаються діти, і вони не можуть з'їхати з краю, впасти. Діти, які залишаються в місті, попри все, вони, ну, вимагають теж якогось сучасного чогось. А це також допомагає залуча-, залишатися в місті і батькам, якщо є для дітей гарна розвинена інфраструктура.
Нині петиція набрала необхідну кількість голосів і її мають розглянути на наступній сесії міськради. Якщо ж депутати її підтримають, відповідний департамент розпочне роботу зі створення проєкту та пошуку фінансування, розповідає начальник управління внутрішньої політики, преси та інформації міської ради Євген Коваленко.
Скоріш за все, це або департамент муніципального управління, який, або, можливо, районна адміністрація, або управління капітального будівництва. Можливо, буде десь економія коштів, можливо, буде якісь субвенції ще, можливо, буде перевиконання бюджету. Десь у серпні ми будемо розуміти, якщо є економія коштів, то ці кошти можуть бути перерозподілені ще на якісь там проекти, які заплановані.
Якщо ж цьогоріч грошей в бюджеті не знайдеться, проєкт можуть запланувати на наступний, каже Євген Коваленко. Тим часом директор департаменту культури та туризму Олексій Максименко зазначив, згідно зауважень підлітків, планують відкоригувати проєкт скейт-парку, який цьогоріч побудують у Хортицькому районі міста.
За підсумками зустрічі домовилися, що сформуємо ініціативну групу, аби доопрацювати цей проект згідно вимог, які необхідні їм для заняття цим видом, можливо, спорту. Також ми обговорили з молоддю певні локації. Далі ми зробимо такі невеличкі виїзні наради по локаціях. Вони продемонструють, скажімо так, межі, де вони бачать цей е, скейт-парк. І далі ми вже з відповідними структурами будемо відпрацьовувати щодо можливості розміщення цього майданчику на цих територіях.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.